Небезпечний відпочинок. З початку року на водних об'єктах Прикарпаття загинули 12 людей. Крайній нещасний випадок стався кілька днів тому у Черемоші, що на Косівщині, потонула жінка.
Найбільш частіше гинуть люди у зв'язку з тим, що не дослухаються до правил безпеки, не виконують їх, перебуваючи на водних об'єктах області, а так само переоцінюють свої сили. Якщо стосується це дорослих, то дорослі дуже часто запливають дуже далеко, потрапляють у воду, яка є значно холодніша, їх охоплює панічний страх і в результаті дуже часто люди гинуть. Крім того, стрибають у невідповідних місцях, де не обстежене дно, дно може бути дуже різне, скелясте, гинуть через те, що вдаряються саме до каміння. Також дуже поширеною причиною загибелі дорослих на водних об'єктах це є вживання алкоголю під час відпочинку на березі водойм.
Рятувальники Прикарпаття щоденно проводять профілактичні рейди на місцевих водоймах, аби запобігти нещасним випадкам під час літнього відпочинку на берегах річок. Також нагадують відпочивальникам правила безпеки на воді.
Проте дуже сильно насторожує той факт, що під час проведення рейдів майже в кожному районі нашої області було встановлено те, що діти відпочивають без догляду дорослих. І коли наші рятувальники з ними розмовляли, вони розповідали про те, що їх батьки відпустили. Цей факт є дуже серйозним, тому що відпочинок дітей на водних об'єктах без дозволу дорослих, вірніше, без дорослих, він є неприпустимим. Діти мають перебувати на водоймах тільки виключно у супроводі дорослих, тому що діти не в силі, по-перше, надати якусь допомогу у разі необхідності, крім того, діти граються в водоймах в ігри, які недопустимі, це з захватом рук і ніг. В результаті діти можуть загинути.
Торік була зафіксована низка трагедій на водоймах за участі дітей. Відтак рятувальники ДСНС закликають батьків не залишати їх без нагляду під час купального сезону. Лілія Буцяк, Любомир Микитюк. Новини на "Вежі".